З другим державним візитом. Це безпрецедентна історія. Бо відповідно до британського протоколу президенти Сполучених Штатів приїжджають завжди тільки один раз. Цей візит обіцяє бути дуже гучним. Дональда Трампа приймає король Чарльз III. Головним результатом зустрічі мають стати масштабні угоди між Вашингтоном і Лондоном. Готують так званий технологічний пакт у сфері штучного інтелекту, квантових технологій і ядерної енергетики. Американські корпорації вже пообіцяли інвестиції на суму 42 мільярди доларів в британську економіку. Сам Трамп вже встиг похвалити американського посла Ворена Стівенса, назвав Британію особливим місцем.
Ну, я це люблю. Я люблю Турнбері. Я люблю Абердін. Тут багато речей, які зігрівають мені серце. Це особливе місце. Чудове місце.
Зазвичай традиційно президенти США, які перебувають на другому терміні, як Трамп, наприклад, вони не отримують запрошення на державний візит. Зазвичай все обмежується там якимось чаєм або обідом з монархом. Саме отак, от, наприклад, було там з Бараком Обамою, з Джорджем Бушем молодшим. А от Трамп, він у 19-му році вже був візитом в Британії, тоді його зустрічала Єлизавета II. Все було максимально урочисто, гелікоптер в Букінгемському палаці, почесна варта, салют і великий банкет. Він привіз із собою дружину Меланію, навіть хотів взяти всіх дорослих дітей, але протокол цього не дозволив. Британці тоді поставилися до візиту неоднозначно, бо в Лондоні і інших містах проходили протести, і політики відкрито критикували приїзд Трампа. І тоді нинішній візит Трампа до Лондона став винятком і привернув особливу увагу дипломатів. До нинішнього візиту Трампа прем'єр Кір Стармер залучив уже короля Чарльза III, наступника Єлизавети, сподіваючись, що цей королівський блиск, шик, лоск допоможе м'яко донести до Трампа складні для нього теми. Від підтримки України до торговельних тарифів. І навіть королю радили, як поводитися з Трампом, як бути максимально коректним. Навіть промову короля узгоджували з урядом. Це взагалі безпрецедентна історія. Розповідати королю, як жити. Пам'ятаєш, фільм такий був «Король говорить».
Угу.
І бенкет стане таким прямо шоу з дипломатичним підтекстом, меню французької, зали з портретами і обкладинками, з портретами і обладунками, знаменитості серед гостей. Ну прямо навколо всі, я ж кажу, привезли лягушонку в коробчонки. Ну так воно виглядає. От все для нього. Але за лаштунками, звичайно, реальність. Лондон усвідомлює, що порядок денний залежить від настроїв Дональда Трампа, і аби уникнути протестів, натовпу, який би міг освистати американського президента, цього разу не буде. Він пересуватиметься тільки гелікоптером і каретою територією маєтка. Каретою його будуть возити. Я ж тобі кажу, оце слово «лягушонка в коробчонки». Ну я іншого не можу підібрати епітета. Але навіть отакій урочистості затьмарив скандал, бо на стіні Віндзорського палацу активісти Прожектором вивели зображення Трампом разом із засудженим за секс-правопорушення Джефрі Епштейном і принцем Ендрю. Поліція Темз-Веллі затримала чотирьох осіб за публічну таку витівку у Віндзорі. Крім того, в центрі Лондона готуються масові акції протесту проти президента США. Опозиційні групи планують вивести тисячі людей на вулиці, аби заявити про свою незгоду із візитом. Зі мною на зв'язку Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ігоре, добрий день вам.
Доброго дня.
Ігоре, от цей візит Трампа, ну його називають, бачите, безпрецедентним. Які ж, чого, от прямо танцюють, хороводи будуть водити навколо Дональда Трампа у Великій Британії, ну прямо поставлять його, знаєте, як посередину, і навколо ялинки таке виглядає враження прикрашеної, будуть навколо нього ходити. Що так потрібно Британії від Дональда Трампа, що вже аж до такого вдаються? Аж навіть королю розповідають, як правильно спілкуватися з Трампом.
Насправді є протокол державного візиту. Державний візит глава держави робить один раз за свою каденцію. І тому у Трампа просто специфіка та, що він 4 роки не був президентом, тепер повернувся, тобто це наче вже ж інакший президент, і тому його запрошують.
Угу.
Але дійсно протокол посилили для того, щоб Дональд Трамп відчув себе рівним королю. А всі знають його сентименти до королівської влади, до давніх традицій. А у Трампа гольф-клуб власний в Шотландії.
Угу.
Тобто в нього <clears throat> особисте его його, звичайно, буде потішено. Про що будуть говорити? Про долю світу. Тобто вирішується нова конфігурація світу, і Велика Британія хоче застерегти свою роль і місце в цьому світі. Тому що, скажімо, по відносинах з Китаєм в них позиції розходяться. Трамп наполягає на початку повномасштабної торгівельної війни. Сполучене Королівство не хоче запроваджувати 50 чи 100% санкцій. Більше того, вони навіть на китайські електромобілі не запроваджують додаткові тарифи.
Угу.
Тобто якраз ці глобальні питання будуть за зачиненими дверима обговорюватися.
Угу. Тобто основне питання – це якраз таки вирішення того, яким чином влаштовувати блокаду, торговельну блокаду, всесвітню торговельну блокаду Китаю, чи не влаштовувати.
Ну, питання ширше. Що буде з золотом, що буде з трежеріс, що буде з Радою безпеки ООН, що буде з війною і миром, що буде з Близьким Сходом. Тобто все-таки це дві країни, глобальні гравці, і оскільки світ входить в часи великої турбулентності, то ці країни хочуть погодити свої інтереси і дії в цих питаннях.
Угу, угу.
А такий прийом має, звичайно, десь задобрити Дональда Трампа, <clears throat> щоб він по низці позицій зробив, можливо, певні поступки в британську сторону.
А давайте тепер про нас поговоримо. А ви сказали, що з приводу Китаю і політики китайської позиція Британії і позиція Америки відрізняються. А що стосується їхніх позицій відносно російсько-української війни, як це врегульовувати, як закінчувати, як допомагати і тому подібне?
У Сполученого Королівства з Російською Федерацією складні давні стосунки ще в 19 столітті це називалося Great Game, тобто коли їхні спецслужби протидіяли одна одній десятки років на Близькому Сході, Центральній Азії. Тобто насправді в нас є і історичне співпадіння інтересів. Ну і варто додати, що під час повномасштабної війни у нас з Великобританією йде нормальне партнерство.
Угу.
І навіть цього літа Зеленський відвідував його величність. У Віндзорі пили чай, зустрічалися з урядом, погоджували багато політичних і економічних питань. І тому у нас сподівання в тому, що тепер і король, і уряд, і британські спецслужби зможуть дещо змінити позицію Сполучених Штатів. Ми бачимо, що Трамп коливається між тим, щоб тиснути на Росію, і між тим, щоб, можливо, умити руки, взяти паузу, чекати, поки Росія зможе провести свої наступи. І тут якраз є простір для маневру. Недарма минулого тижня до Києва приїжджала новопризначена міністр закордонних справ Сполученого Королівства. Вона мала тут зустрічі закриті, так само погодили позиції. Зараз цю спільну позицію, будемо сподіватися, представлять Дональду Трампу під час його візиту до Віндзора і до Сполученого Королівства.
Угу. Я вас зрозумів, Ігоре. Дякую. Дуже лаконічно, чітко і зрозуміло для нас. ІГОР Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».